Всім доброї години доби. У нас ранок розпочинається. У нас ще темно, а кури вже несуться. Е, просто з цим відключенням світла наші кури поміняли ніч на день. Ну, нічого страшного, головне результат. Ось так прокидаються. І да. шість годин ранку, а вже яєчко є. А вчора взагалі цікаво було. Вчора взагалі цікаво, у нас довго світла не було, дуже довго. Ну, прям це рекордний день був. двадцять три години не було світла. І коли з'явилося світло, воно з'явилося, я вже не пам'ятаю коли, але це вже не важливо. Головне, що воно появилося хоч на трішки, хоч на чуть-чуть. І кури всі, як не закричали, не випускала в той день, так як було холодно. Холодно на дворі, сиро таке, думаю, та хай вже посидять собі в сараю, та і все. Ну, ось такі у нас справи. Це не тільки ми поміняли день на ніч, а ще й кури. І все наше господарство також. Зараз покажу вам свинюшок. Мамаша стала худюща. Висмоктали все, що можна. Ось такі малесенькі жучки. Шнурка знайшли і вже десь в соломі попався. І вони собі щось там. Хто чухається, хто що прокидається, хто щось шкрабиться, хто щось їсть. Ось такі чудики. Вага в місяць в'єтнамських поросят, мене питалися Валентина Малишева. Я не знаю. Це вперше, що ми тримаємо. Буде місяць, обов'язково поважимо. Ну, ми купували, е, бульці було е, півтора місяця, а бочці було два місяці. Ну, мені здається, в два місяці краще купувати. Ну, але як, як кому вигідніше. Ось так.
<laughs> Починають індики битися між собою. Цього великого господаря лишимо. Хрунділі наші вже починають їсти потрішки. Вже в курицю ось залазять повністю. Ну, молодці. Я задоволена. Ще якихось півтора-два тижні ми будемо їх відлучати від мамочок. Потрібно проглистувати і що собі, що новим господарям лишиться. З кроликами все чудово. Їдять капусточку, сінце. Думаю, якщо буде така погода далі, ось цього красення спарую з дівчатами старшими. Маленький хруська. Ось такий чорненький у нас є кролик. Трішки мордочка така білюсенька. Ну, такий хорошенький. Ось ці дві дівчульки вже парувального віку, вже їх можна парувати, але будемо дивитись по погоді. Ну, поки морозів таких не, не показує, але будемо бачити. А ні, то будемо вже до лютого місяця це чекати, та як кролі місяць, е- місяць поки окроляться, їм потрібно. І ось так. Дві одинакові, дві однакові, тільки в одної вушка на бік, а в одної рівненька. Ну, такі дівчульки непогані. Вже їх не закармлюю, даю таке більш дієтичне, комбікорм через раз, щоб вони не зажирівали, кажу, так як буду пробувати парувати. Чим ранішні е, кроленята, тим більш вони крепші та загартовані. Ось так. Хоча сніг вчора випав такий не, непоганий, але ось де качки гуси ходять, болото страшенне. Ось наші крикуни ходять тут, де ходили наші літом в'єтнамці. І вони собі тут болото влаштовують.
Буду завершувати таке своє коротеньке відео. З нами все добре. Всі, дякувати Богу, живі. Світло — це не саме головне. Головне, що був мир та спокій. Ну, це не від нас все залежить. Ось так. Всім гарного дня.